Дивіться, тут відносно команда омолодилась, але Вознюк удар ні. Школярчук удар? Ні. Ай, Бесащук був близько. Офсайд. Цвик на Бесащука. Бесащук! Бесащук тягне м'яч. Бесащук. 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 Ах, оце перше, оце отак має вести себе справжній нападаючий нападник. Жовклий. Вознюк. Швидко перейшли до центра. Вознюк шукає довгу передачу. Пас на Бесащука. Бесащук! Ой-ой-ой-ой-ой! Вона, дивись, вона трошки сумнівається. Допоможи їй, скажи, що на твою думку ти б ставив би, очевидно, пенальті. Ну добре, нічого страшного. Подача. Божок. Просто поступився Цвик на Зубарєва. Зубарєв! Зубарєв! Бесащук! Гол! 1-0! А, як мені подобається цей старий нападник. Це просто досвідчений Саша Бесащук. Сахар. Ай, молодець. Як він вибрав цей м'яч, знайшов свій епізод. 1-0. Рахунок на користь Карсу. Зубарєв на Бесащука, Бесащук на Школярчука, Школярчук. Школярчук, удар. Гарно, гарно. Є така риса Павла Зубарєва, він інколи рішення суддів бере на себе. Ось і удар Забороля здалеку. Підібрати, я не знаю, правильні підбори чи як. Школярчук. Пас на дальню. Бесащук. А, і це... Ай, ну, вибачте, будь ласка, хлопці, але якщо такі моменти не перетворюють в гол, ну... Владислав Школярчук з м'ячем. В центрі поля шукає, кому віддати. Пас на Сачука. Сачук. Пода, але гарні. Сачук! А! От дуже подобається мені Вадим Сачук.
Пас вперед, атака Заборолі з фланга. Атака, 99 номер. Простріл. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. А ось і перший гарний момент у команди господарів. Плюс була розмова з Матвієм, він казав, що вони дуже довго награвали його на тренуванні. А, Бесащук, удар в руки воротарю. Матвій, просиш м'яч, Матвій, просиш м'яч. Вознюк, Савицький. На Вознюка. Вознюк. Шукає Сачука. Вознюк. Буде удар. Ні. Цвик перший. Ну, Цвик такий один із дієвих осіб. Мені сподобався перший таймі. Савицький, Бесащук. Бесащук на Зубарєва. Бий, ну бий. На Цвика. Ай, офсайд. Ага, ну невідомо з якого міста, ну команда «Епіцентр». Хмельницька область. Ой, Савицький накручує, Савицький на Бесащука, Бесащук дотик, ай! Савицький. Савицький на Вознюка. Вознюк, удар, гол. І знову Дмитро Вознюк. Точно другий підряд, можливо, якщо не третій, четвертий матч підряд Дмитро Вознюк забиває гол. Забороль, контроль, Коцюба. Савицький, Коцюба. Коцюба Артем. Протягу ще. Коцюба Артем. Ах! Савицький на Коцюбу. Коцюба на Федоса. Федос. Точно не було офсайда. Федос, подача. Ай. А, гарно Зубарєв виборює, Савицький б'є, але... Цвик. Чекаю вже голу від нього зі штрафного. Вознюк. А ні, був, брешу. Брешу. Штанга. Зубарєв вище, був. Макарчук шукає Вознюка, Вознюк на Цвика в дотик. Цвик на Коцюбу, Коцюба. На Вознюка, Вознюк на повертає і Коцюба. Фу. Вознюк. Це мав бути гол Артема Коцюби, але ну, він не хоче забивати. Йому це не до вподоби. І гол дубль. Дубль відзначається Дмитро Вознюк. Ну. Цвик. Коцюба. Коцюба на Цвика. Цвик. Ах. Школярчук. Вознюк. Вознюк удар. Штанга.
Чуть з центра поля не забив Дмитро Вознюк. Прикро, прикро, що він б'є по штангам, на жаль. А от що з Артемом Коцюба, я не знаю. З такими, ну, це гольові моменти. Він вже мав забивати другий гол. Школярчук. Вознюк. Ой-ой-ой-ой, який гарний сейв від воротаря команди. А, гарно, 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 гарно. Вільний удар. Пресингує Семенюк. Подача. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Як гарно Макарчук біг. Фух, це мав бути гол Макарчука. І гольовий пас Вознюка. Ні. Зубарєв. Ні. Школярчук. Боротьба за м'яч. Сачук вперед. Ой-ой-ой. Який гарний <laughs> автогол у виконанні гравців команди Забороль. Рахунок стає 4 чи 5-0, не знаю. Коцюба, Коцюба, Коцюба! Та не може він все забити. Вознюк. Школярчук. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ну, Макарчук на Школярчука. Школярчук на Вознюка. Вознюк, удар. Ну. Ой, пресинг, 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 пресинг. Ой-ой-ой-ой. Ніколаєв. Ай-яй-яй-яй-яй. Потрібно гол. Коцюба, Коцюба, треба удар. Коцюба, треба удар. Коцюба на Валерія, Ніколаєв. Ай, ще одна нагода була у Валерія Ніколаєва. Ні, ні, на жаль, поки що ні. Зубарєв пресингує. Карс високо пресингує. В намаганнях. Школярчук, Школярчук. Школярчук тягне. Удар. Непогано. Федас. Федас. З м'ячем Федас. Пас на Вознюка. Семенюк. Семенюк, подача. Зубарєв. Удар, гол. Оце то автор гольового пасу Богдан Семенюк. Це той, що кум Ніколаєва Валерія.
Аут. Забороль. Забороль, удар. О, для статистики підійде. Артур Федас. Ніколаєв. Пас на кума. Семенюк. А, якби Вознюк. Ніколаєв, удар. Ай-яй-яй-яй-яй. Вище. Дотик на Сачука. Сачук на Зубарєва. Зубарєв. Шукаєш. Зубарєв удар. А, гарно, гарно. От і пристрілочка пішла. Сачук вперед на Зубарєва. Зубарєв приймає м'яч. Зубарєв пас на Вознюка. Вознюк на Ніколаєва. Ніколаєв підробляє м'яч. На Вознюка. Вознюк. Перекладина. Міг спокійно Вознюк сьогодні забивати 7. Спокійно. Вперед, Сачук. Головою перший. Коцюба виграє. Коцюба на Вознюка. Вознюк. Під себе. Вознюк. Удар. Штанга. <laughs> Вознюк з м'ячем. Вознюк. Обігрує. Ще раз обігрує. Штрафний удар. Чекаємо. Всі встали на трибуні. Ніколаєв. Ніколаєв! Ніколаєв. А, як же ж заблокував чи що? Гол. Ніколаєв!